Хто б подумав, що фраза «піду вип'ю після тренування» викличе бурне обговорення в соціальних мережах більше, аніж твоє останнє селфі з тренажерної зали. Так, сьогодні ми обговоримо достатньо гостру тему алкоголь та фітнес, тому що останнім часом на просторі інтернету з'явилось багато спекуляцій на цю тему, і я з вами сьогодні хочу її розібрати. Чи можна поєднувати алкоголь та фітнес? Чи це все-таки дорога в нікуди? Чи впливає келих червоного вина після тренування на твої біцепси так само, як і тренування з гантелями? Сьогодні ми розвіємо міфи, я вам відкрию всю правду і дам тобі наукові факти, підкріпляючи мої слова. Вони перевернуть твоє уявлення про здоровий спосіб життя. Ну що, погнали! Я Сергій Андрійович, і я твій провідник в цьому хаотичному світі спорту. Якщо ти вперше на моєму каналі, то я хочу нагадати, що мої відео виходять щоп'ятниці. На цьому каналі ми обговорюємо популярні міфи, лайфхаки та дослідження, котрі будуть розвіювати всі міфи, котрі є у фітнес-сфері. І будемо робити ми це весело, зрозуміло та цікаво. І також хочу нагадати, що я персональний онлайн-тренер з досвідом більше дванадцяти років, тому якщо ти хочеш досягнути мети, звертайся. А ми починаємо. Чому люди хочуть поєднувати алкоголь та спорт? Мені здається, відповідь лежить на поверхні. Після важкого тренування ми хочемо отримати якусь винагороду за те, що ми страждали на тренуваннях. І для декого алкоголь є винагородою. Пляшка пива, келих вина, келих віскі – неважливо, сам факт в алкоголі. Нам іноді здається, що келих вина, віскі, пива після тренування не зробить нічого нам шкідливого. Але чи так це насправді? Взагалі, чому люди хочуть поєднувати ці дві несумісні речі? Чи сумісні? Давайте розберемось. Користь червоного вина. Багато людей каже, червоне вино корисне для нашої серцево-судинної системи і воно нам зіграє тільки в плюс. І багато адептів такої системи дуже часто приводять якісь свої приклади в користь вина. А правда в тому, що у вині дійсно є антиоксидант, котрий називається ресвератрол. Але вся суть полягає в тому, що нам він необхідний в такій кількості, це як випити декілька ящиків вина за один раз. Але в такому випадку ми дійсно отримаємо необхідну кількість цього антиоксиданту, але і паралельно тому наша печінка нам скаже «до побачення». Якщо говорити об'єктивно, алкоголь в будь-якому дозуванні шкодить твоєму організму.
І якщо тобі дійсно хочеться подбати про своє здоров'я, то краще зробити додаткові пару підходів на доріжці, аніж випивати келих вина після тренування. Ну і власне пряме посилання на дослідження буде в описі. Переходь та дивись. Ой, а ще мій улюблений міф стосовно того, що алкоголь допомагає нам розслабитись після важкого дня. Мабуть, це найбільший самообман століття. Насправді ж алкоголь може підвищити рівень кортизолу в твоєму організмі, що погіршить твоє відновлення та ефект від тренувань. Ти ж не хочеш, щоб твої м'язи довше відновлювались, правильно? А що вже говорити про якість сну? Я думаю, багато хто зіштовхувався з тим, що якщо ми перепиваємо, то ловимо такий стан гелікоптерів і неначе летимо. Це також не найкращий стан для нашого організму і для нашого сну. А сон дійсно впливає на те, що ми гірше відновлюємось. Посилання де? Правильно, в описі. А ми продовжуємо. Тепер і перейдемо до основного питання. Чи можна поєднати фітнес та алкоголь в будь-яких дозуваннях? Але перед тим, як ми підемо далі, не забудь підписатись на цей канал, поставити вподобайку і надіслати це відео друзям алкашам. Ну або не алкашам, неважливо кому. Коротше, просто зроби пересилочку цього відосику, буду дуже вдячний, або коментар в підтримку. Давайте кину вам невеликий спойлер. Якщо ваша мета – здоров'я та гарне самопочуття, то поєднувати алкоголь та фітнес заняття не найкраща ідея для твого організму. По-перше, алкоголь гальмує синтез білку після тренувань і сповільнює отримання твого результату. Якщо набагато легше, то потренувався, випив, синтез білку взагалі в жопі, і тому що тренувався, що не тренувався. Що то, що то херня. По-друге, він зневоднює організм, а це значить, що втративши рідини, ми ризикуємо, тобто ми підвищуємо шанси отримати травму під час тренування або після тренування. А воно тобі потрібно. Але давай уявімо, ти потренувався і ти їдеш на день народження, де заздалегідь ти розумієш, що ти будеш вживати алкоголь в якихось ненормальних дозуваннях. Ну або краще просто в нормальних. Що в такому випадку робити? Записуй. Для того, щоб мінімізувати шкоду твоєму організму в цьому випадку, потрібно перше – пити вдосталь води. І води пити більше, аніж ти п'єш алкоголю. І все-таки бажано дозувати кількість спирту в твоєму організмі. Тому контролюй і пий багато води. Повір, твій організм скаже тобі дякую. Посилання на дослідження в описі. Також періодично не забувай їсти. Якщо ми будемо пити тільки алкоголь, запиваючи водою і не їсти нічого білкового або жирного, так само до вас можуть прилетіти гелікоптери і вас увести в Нарнію. Тому Кушаємо, п'ємо багато води і контролюємо споживання алкоголю. Тобто, що ми маємо? Якщо ти дійсно хочеш почувати себе здорово, займатися для здоров'я або для гарної фігури, для гарного самопочуття, то краще за все алкоголь прибрати зі свого раціону, тому що він наносить тобі шкоди більше, аніж ти думаєш, навіть в невеликих пропорціях. Звичайно, життя – це не тільки спорт, заняття, грудка, гречка. Ми всі це розуміємо. Звичайно, життя – це не тільки про спорт і стабільні заняття. Кожен має в собі якусь маленьку слабкість. Хтось у вигляді алкоголю, хтось у вигляді довше посидіти за ноутбуком. Але і в тому, і в тому випадку наша задача контролювати ці слабкості, щоб ми їх контролювали, а не вони нас. І взагалі пам'ятай, що класна вечірка та, на якій ти прокинувся без головного болю і без пляшки в, жо... в, в, в руках. Тобто роби свій вибір розумно, а я тут для того, щоб надати тобі обґрунтовану наукову відповідь, котру ти не знайдеш в звичайних статтях. До зустрічі у п'ятницю! Не пропускай мої відео. А тепер ти можеш мене спитати: ага, розповідаю, що воно тут так не корисно, але звідки в тебе стільки бухла? Це нам подарували. А аперолю половини нема, тому що ми його розлили. Вірити чи ні, це твоя справа.